Ремонт світлодіодної лампочки розпочнемо з перевірки діодів. На одному з них добре видно чорну точку. Можливо, це і є причина поломки. Мультиметром такі діоди засвітити не вдається, тому беремо такі собі тоненькі, золотенькі саморобні щупи, які під'єднані до батарейки Крона. Будемо перевіряти ними. Для нашої лампочки батарейка підійде навіть розряджена. У нас вона показує сім вольт. Доторкаємося щупами з двох сторін до краю діода. Якщо не світиться, міняємо щупи місцями або знаходимо трохи краще положення для дотику. І справні світлодіоди, як це не дивно, починають світитися, незважаючи навіть на чорну цятку на одному з них.